Іван Карпенко-Карий, 1845-1907 роки. Іван Тобілевич, псевдонім Карпенко-Карий, народився 17 вересня 1845 року в селі Арсенівці поблизу Єлисаветграда, нині місто Кропивницький, у родині управителя поміщицького маєтку. Його батько Карпо Тобілевич, хоч і був дворянином, проте не мав достатньо документів для підтвердження дворянського походження. Він багато разів безуспішно добивався визнання свого благородного статусу. Але так і не досягнув омріяної мети, оскільки в багатьох паперах по-різному фігурувало прізвище предків – Тобілевич, Тобелевич, Тубілевич. Саме цей факт став формальним приводом для відмови в підтвердженні дворянського походження роду Тобілевичів. До речі, це батькове домагання документально оформити свій шляхетний статус син узяв за основу сюжету комедії «Мартин Боруля». Мати Івана, Євдокія Зіновіївна Садовська, походила з колись вільного козацького роду, який потрапив у кріпацьку залежність. Тому Карпові Адамовичу довелося викупляти її з кріпацтва. Батьки драматурга мали сильні й красиві голоси. До того ж батько був цікавим оповідачем-гумористом. Його спосіб розповідати, вираз обличчя, інтонацію голосу і при тому надзвичайна дотепність примушували всіх тих, хто його слухав, аж лягати від реготу. Сам Карпо Адамович, розповідаючи, залишався серйозним, стриманим і навіть трохи суворим. Він ніколи не виявляв своїх почуттів яким-небудь рухом обличчя, навіть у ті моменти, коли його розповідь викликала гомеричний сміх у слухачів. Отим умінням артистично розповідати Карпо Адамович наділив і своїх синів – Івана, Миколу й Панаса. Іван Тобілевич здобув освіту в Бобринецькому повітовому училищі. На цьому, через матеріальну скруту батьків, офіційні університети для нього закінчилися. Оскільки для вступу на державну службу треба було мати не менше 16 років, хлопець у 14-річному віці змушений був улаштуватися на писарську посаду в канцелярії з платнею 2 карбованці 50 копійок на місяць. Пізніше він працював на такій посаді в Бобринецькій ратуші. Тільки наприкінці 1864 року його було прийнято на державну службу до повітового суду канцелярським служителем третього розряду. Чиновницька кар'єра Тобілевича зростала стрімко, і він, ймовірно, досягнув би ще більших висот. Але ідейні переконання патріота й народолюба вступали в суперечність із службовим становищем.
Незважаючи на рутинне чиновницьке життя, Іван багато читав, займався самоосвітою. З дитячих літ мріяв про театр. І коли в Бобринці утворився аматорський драматичний гурток, юнак став одним із найактивніших його учасників. Захоплення сценою було настільки сильним, що хлопчина ходив пішки за півсотні кілометрів до Єлисаветграда, щоб подивитися Наталку Полтавку у виконанні місцевих акторів, а також виставу шекспірівського «Отелло» за участю видатного афроамериканського трагіка Айри Олдріджа в головній ролі. Працюючи в Херсоні, Іван познайомився з учителем гімназії Пильчиковим, колишнім учасником Кирило-Мефодіївського товариства і приятелем Шевченка. Учитель мав чудову бібліотеку, у нього часто збиралася молодь. Це середовище якоюсь мірою замінило Іванові омріяний та недосяжний університет. Тут він відкрив для себе багато цінних книжок з історії, зі світової літератури. Особливо захопився драматургами Шекспіром та Островським. У 1869 році Іван повертається до Єлисаветграда. Тут разом з учителями реальної школи засновує новий драматичний гурток. Захоплено, з цілковитою самовіддачею ставить п'єси Котляревського, Квітки Основ'яненка, Пушкіна, Грибоєдова, Гоголя, Островського. Завдяки цим постановкам Тобілевич зажив слави популярного актора і організатора театральної справи. У 1870 році Іван одружився з дворянкою Надією Тарковською. До речі, з цього роду вийдуть геніальні митці ХХ століття – поет Арсеній Тарковський та його син, всесвітньо відомий кінорежисер Андрій Тарковський. У передмісті Єлисаветграда подружжя придбало садибу, яка складалася з цегляного будинку, флігеля у дворі і садка. Саме тут народилися діти – Галя, Назар, Юрко й Орися. На гроші з посагу дружини Тобілевич заснував неподалік від Єлисаветграда хутір, збудував велику хату, стайню, різні господарські приміщення. Тут родина проводила відпустки, і саме тут пізніше Іван Карпович напише свої найкращі драматичні твори. На жаль, не судилося долею довге життя дружині, вона передчасно померла від сухот. А згодом родина зазнала й другого удару – померла найстарша дочка Галя. На честь своєї дружини Тобілевич назвав хутір «Надія». У наші дні це відомий історико-культурний заповідник. Ось як написав про це мальовниче казкове місце професор Михайло Наєнко.
Хто не бував на хуторі Надія, що за 30 кілометрів від колишнього Єлисаветграда, той не має навіть уявлення про земний рай. Навколо біднуватий на рослинність степ, а тут жива оаза. Столітні вже дерева, розкішні кущі й трави, чисте, як кришталь плесо дзвонкової води. Це диво витворив Іван Карпенко-Карий та присвятив його своєму першому коханню – Надії Тарковській. Нині тут проводять всеукраїнські театральні фестивалі. Хутір став місцем паломництва туристів і навчальною базою. Сюди навідуються учні, студенти, учителі, письменники. А ще тут є іменні дуби – дуб Саксаганського, дуб Марії Заньковецької, Маркові дуби Марка Кропивницького. Крислатими кронами вони торкаються до небес, а міцним корінням сягають у найпотаємніші глибини українського степу, символізуючи собою і першу найголовнішу любов Карпенка-Карого – драматургію. До нього вона була в українській літературі принагідною й епізодичною. Після нього здобула на професійний статус. Професійним став і український театр. Однак повернімося до Єлисаветграда. Міська садиба Тобілевичів була осередком мистецької, громадської, політичної роботи в місті. Тут збирались учасники аматорського театрального гуртка, який очолювали Тобілевич, Кропивницький. Чиновницька посада секретар міської поліції давала Івану Карповичу засоби для прожиття, а духовне задоволення він діставав від театру, який був сенсом його існування. У 70-80-х роках XIX століття пожвавилося мистецьке життя в Єлисаветграді. Гастролі Мусоргського, вистави Кропивницького. У 1875 році Тобілевич ініціював постановку Назара Стодолі Шевченка. Ця драма настільки захопила митця, що він назвав своїх дітей іменами її героїв – Назаром і Галею. Собі також узяв як творчий псевдонім прізвище одного з героїв – Гната Карого, поєднавши його з іменем батька. Неабияким ризиком було ставити твори вітчизняних авторів у період заборони української мови. Гурток рятувала глибока обізнаність з російською драматургією, а саме постановки п'єс Островського, Грибоєдова і інших майстрів сценічного слова. І все ж розплата не забарилася. Іванові Карповичу були близькі народницькі переконання, ідеї культурництва, просвітянської місії інтелігенції. Він був членом нелегального гуртка, поширював заборонену літературу, використовував своє службове становище для допомоги політичним діячам, яких переслідував царський уряд.
І ось 1883 року особистим розпорядженням міністра внутрішніх справ драматург був звільнений зі служби як неблагодійна людина. Пізніше Іван Франко влучно скаже, що царський уряд утратив тоді поліційного пристава Тобілевича, а Україна здобула драматурга Івана Карпенка-Карого. З цього моменту митець ще з більшим натхненням і новими силами поринає у творчість. Цього року виходять друком прозовий твір «Новобранець», перша драма «Чабан», яка пізніше дістала назву «Бурлака». П'єсу він написав для трупи Старицького, у якій грали його молодші брати Панас під псевдонімом Саксаганський і Микола, мав псевдонім Садовський. До цього колективу згодом увійшов і Іван Карпович. У 1884 році Тобілевича було заарештовано і відправлено в адміністративне заслання до Новочеркаська. В умовах гласного нагляду поліції, обшуків і допитів драматург написав п'єси «Безталанна», «Наймичка», «Мартин Боруля». Йому довелося працювати ковалем, щоб хоч якось себе прогодувати. Лише через 5 років митець повернувся в Україну і оселився на рідному хуторі. Йому заборонялося жити у великих містах. Хліборобська праця, спілкування із селянами, спостереження за капіталізацією в Україні стали ще тим щедрим ґрунтом, на якому з'явилися найкращі твори драматурга – комедії «100 тисяч» і «Хазяїн». У 1889 році Тобілевич повернувся на сцену і більше ніколи її не покидав. Спочатку він виступав у трупі Садовського, а пізніше разом із Саксаганським очолив окреме театральне товариство, яке з 1897 року дістало назву «Товариство російсько-українських артистів». З 1890 по 1900 роки митець, крім уже згаданих, написав ще кілька п'єс, найвідоміша з яких – історична драма «Сава Чалий». Драматург повернувся також до свого улюбленого жанру – соціальної комедії «Суєта. Житейське море». В останні роки Іван Карпенко-Карий часто скаржився на здоров'я. Час від часу він виїжджав то на хутір Надія, то в Єлисаветград, щоб заспокоїтися, відпочити, але хвороба не відступала. У ті дні, коли стан трохи поліпшувався, драматург продовжував працювати. У другій половині січня 1907 року трупа гастролювала в Умані. Іван Карпенко-Карий грав у 10 виставах. Це були останні виступи талановитого актора. Зовсім знесилений, він залишив трупу і поїхав на хутір Надія. Та й тут йому не стало краще. Намагаючись урятувати брата, Саксаганський улаштував йому поїздку до Берліна для лікування. Після обстеження лікарі винесли страшний вердикт – хвороба, рак селезінки, невиліковна.
2 вересня 1907 року Іван Карпенко-Карий помер. Його тіло перевезли в Україну і поховали поруч із батьком, неподалік від хутора Надія. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші твори з української літератури.